Виконавча служба. Справа в тому, що рішенням суду на вас винесено тому, що ви являєтеся боржником Луганськгазу.
У Сєверодонецьку, як і по всій Україні, у боржників за газ в рахунок боргу забирають техніку чи меблі. Відбувається це так. Представники виконавчої служби приходять до людини додому, зачитують рішення суду та повідомляють, що в рахунок боргу забирають її техніку. Крім того, боржника відключають від газопостачання. Як повідомили у виконавчій службі, такі дії стимулюють людей активніше сплачувати борги. Втім, це вже крайні заходи, адже основний процент боржників сплачує гроші вже після вироку суду і до вилучення техніки справа не доходить. За словами працівника виконавчої служби, після вилучення техніки люди сплачують борги вже перший тиждень.
Люди буквально в течение, наверное, 2-3 дней после того, как мы приезжаем и забираем, описываем имущество, в течение 2-3 дней находят где-то средства, занимают у кого-то, то есть погашают полностью задолженность, и мы возвращаем их имущество в целости и сохранности.
Так було і з сєвєродончанкою Наталею. Вона не платила за газ 5 років, тож в рахунок боргу виконавча служба забрала її ноутбук. Якщо в 10-денний строк жінка не погасить свою заборгованість, техніку продадуть на спеціальному аукціоні, а вирученими грошима закриють борг. Втім, після цієї події жінка таки зробила деякі висновки.
Ну, в принципе, конечно, легче платить ежемесячно по чуть-чуть, чем потом всю сумму сразу. Вот. Это будет тяжело и накладно. И терять свое имущество, конечно, очень не хочется. Но теперь уже ничего не поделаешь.
Нагадаємо, що спочатку боржникам надсилають попередження, а вже потім відправляють справу до суду. Якщо вже і після цього людина не сплачує борги, забирають майно.
Газ – это такой же товар, как и хлеб в магазине, за который нужно платить. И их ну, какие-то материальные, да, негаразды, скажем так, людей, то это не влияет на это. То есть газ потреблен, он должен быть оплачен.
Кожного тижня працівники виконавчої служби проводять близько 10 подібних вилучень, а в суді зараз знаходиться 900 справ щодо стягнення боргів за газ. Станом на 1 квітня населення Луганщини заборгувало Луганськгазу понад 187 мільйонів гривень.